Я дуже дякую, що Людмила сьогодні з нами. Люди член нашої громади, першої громади храма Лівобережного, але, як і багато хто з наших братів, живе зараз за кордоном. Можеш сказати, де ти живеш? Скажи.
Я живу зараз в Лондоні, і я там знаходжуся вже 5 років.
5 років. Нам приємно, що ти нас не забуваєш, що ти себе відчуваєш членом нашої громади і регулярно приїжджаєш додому. Твій досвід, я так розумію, якщо тривалий час ти живеш в Лондоні, то вже буде досвід більше, мабуть, англійський, так? Так, розкажи, чим ти прийшла поділитися?
По-перше, я хочу всіх привітати, моїх дорогих братів і сестер. Я дуже рада, що я можу стояти зараз на цьому місці і поділитися з вами тими чудесами, які Господь продовжує робити в моєму житті. Я б хотіла назвати коротенько свій досвід. Як Володимир Іванович спитав мене, це назва проповіді? Я кажу, ні, досвіду.
Ви будете час від часу бачити, як Людмила буде класти мені руку. Це так, заспокойся, пастор, я недовго.
Ну, якщо, то я знаю, як вийти з цієї ситуації.
Так, добре, добре.
А благословляючих тебе благословлю. Ви всі читали цей вірш, і я хочу сказати, що він діє. І те, що сказав Бог в своєму слові, воно живе. Ну, я розпочну свій досвід з того, що хочу підтримати ваших рідних, близьких, братів і сестер, які зараз знаходяться за кордоном, які вимушено виїхали, можливо, заплановано виїхали, яким зараз там, якщо ви думаєте, що легко, то я скажу, на початку зовсім нелегко. А в мене є досвід проживання за кордоном 5 років, і за цей період я пройшла такий гарний шлях. Саме перше, що хочу вам сказати, я ніколи не хотіла жити за кордоном.
Ладно, ми повірили. Добре, хорошо, йдемо далі.
Я ніколи не намагалася виїхати за кордон. Я працювала на телеканалі «Надія», я була режисером. Мені ця робота... Дякую. <laughs> Мені ця робота дуже подобалася. Володимир Іванович, подобалась?
Так, дуже, дуже.
Подобалась. Ми разом працювали.
Так, працювали так.
Мій чоловік Степан вів такий заробітницький спосіб життя, їздив на декілька місяців за кордон і повертався в Україну, і йому дуже подобалось тут жити. Але настав момент, ми жили у родичів, коли нам потрібно було своє житло. Я скажу чесно, щоб придбати житло, у нас була реальна можливість 3 варіанти. І одного разу я підійшла до Володимира Івановича з чоловіком і сказала: будь ласка, помоліться, тому що нам потрібно купувати житло, коштів не вистачає, що нам далі робити і куди рухатися. Володимир Іванович помолився з нами, він просто нас вінчав з чоловіком. Помолився, і ми пішли, вже перших 2 варіанти вже відпали, нам сказали ні, і ми пішли за третім варіантом допомоги просити. І третій варіант нам сказав ні.
А нам тут десь потрібно жити. Ми вже 7 років були з чоловіком в шлюбі, немає. І ми вирішили ті гроші, які в нас були, накопичення, вкласти в, як то кажуть, в будову, фундамент. Ми їх вклали. Чоловік знайшов хорошу роботу в Німеччині, яку йому обіцяли стабільну роботу, зарплату, все добре. Ми домовилися, що протягом 1,5 року ми будемо кожні 3 місяці виплачувати 3 тисячі євро. Ну, все нормально. Тому що ми там торгувалися, щоб не кожного місяця, там за 3 місяці можна якось. Уявіть собі, мій чоловік пропрацював 3 тижні, і йому кажуть, ти знаєш, а ти нам невигідний. Тому що тут приїхали українці-нелегали, і в три рази дешевше, вибач.
Ще дешевше.
І він залишається без роботи. Він повертається, ми дивимося один на одного, вклали гроші, а тепер залишився місяць, 1500 євро знов треба платити, а вже нема. Ми подумали, і чоловік каже, ну що, мабуть, пора вже їхати разом кудись. І ви знаєте, ми спланували їхати, чоловік сказав, їдемо в Англію, я там ще не був, а ти вчила в школі англійську мову. З 5 по 9 клас мої знання girl and table. І це все. Ну, поїхали. Ми збиралися купувати квитки. І добре, що я не купила, тому що перед самим від'їздом, за тиждень до від'їзду, я зламала ногу.
Я так розумію, люди, ти розповідаєш вже 3 досвіди поспіль, да?
Ні, це потрібно.
Добре, це так прелюдія, да?
Дух.
Вступ, хорошо.
Я зламала ногу. 5 тижнів чоловік за мною доглядав і не міг ніде працювати. Ми вже позичаємо гроші, квартиру перекривати. Мені знімають гіпс, і все-таки ми їдемо в Англію. Скажу вам чесно, мої родичі і мої друзі хотіли його спалити за те, що він мене з поломаною ногою тащив на заробітки. Ми позичили гроші де тільки можна було, приїжджаємо. І перша робота, ми під Лондон, ну, недалеко містечко від Лондона, нам допоміг Ігор Шовковський. Він нам знайшов житло, роботу. Перша робота, нас влаштували на склад. Це була робота моєї мрії, я вам так скажу. Після телеканалу це просто, це жахіття. Але треба було працювати. Через 2 дні нас ставлять на другу зміну, коли в п'ятницю вечір до 10 вечора працювати. І ми їх просимо, будь ласка, поставте нас першу зміну. Ми не можемо так працювати. А вони кажуть, ні. Не взявши на роботу, нас звільнили. Проходить тиждень, нас заплачено, гроші в нас закінчуються. Через тиждень нас все-таки влаштували на цю саму роботу на першу зміну. Ми пропрацювали 2 дні, І нас звільнили за те, що чоловік не знав англійської мови, а мене паровозом. Ми залишилися зовсім без роботи, ми залишилися без грошей, пройшло 3 тижні, і нам нема куди рухатися. І нам хтось каже, в Лондоні можливо, в Лондоні можливо. Ми позичаємо на місці гроші, ми позичаємо вже в якихось друзів знову. Тепер же ми через 3 тижні за кордоном, ми вже там винні всім гроші. Приїжджаємо ми в Лондон, чоловік зразу пішов на будівництво, а я шукаю роботу. Англійською я не знаю. Можливість тільки прибирати.
От у мене ще таке питання. Я розумію, що ви протягом всього цього часу, ну, молитесь, а якби відповіді таких сталої немає, да? Тобто постійно якісь зриваються одна робота, друга.
Ну, для нас, я не знаю, для нас це було виклик.
Ти була в шоці, да?
Ні, ми були щасливі. Коли нас звільнили другий раз, я сказала, все, дякую тобі, Боже, не треба мені той завод. Ну, дійсно, я вам скажу чесно, ми постійно молилися. Ті люди, які нас оточували, бачили нашу ситуацію, вони дивувалися нашій реакції. Повірте, я не можу вам передати, ми були спокійні. Я дуже часто казала, це не мої проблеми, це проблеми Бога. Реально. Ну от, але ми далі що можемо робити? Я шукаю роботу. Прибиральницею я не можу працювати, тому що це фізично важка робота і сильно хімікати, і це дуже мені не можна. І ось сидить сусід напроти мене і каже: слухай, а тобі не здається, що ти нагла? Я кажу, чому? В суботу ти не працюєш, на прибирання ти не підеш, там тобі важко, там тобі ще, з алкоголем ти не працюєш. А як ти собі уявляєш роботу за кордоном? А я дивлюсь на нього і кажу, ти не переживай. У мене Бог такий, що ти будеш мені, коли я буду втомлена після роботи, приносити чай. Він розсміявся. Ви знаєте, і ось починається досвід.
А, все.
Шукаю об'яву.
Ну, ти дійсно борза, я тобі скажу. Знаєш, так сусіду сказати, я просто так відреагую.
Да.
Він, мабуть, просто у нього щелепа так.
Шукаю, дивлюся об'яву, потрібна офіціантка, пише українка. Я зізвонююся з цією українкою і кажу, слухай, а можливо, в готель, а можливо, я не працюю з алкоголем і я не працюю по суботам. Вона каже, з алкоголем без проблем, тому що це сніданки, а про суботу я запитаю. Через годину вона мені пише, я запитаю, тобі напишу. Вона мені пише, приїжджай за такою-то адресою. Я приїжджаю, розмовляє зі мною менеджер, вона перекладає, бо англійська в мене дуже гарна. І я в кінці запитую, а субота? І вона почервоніла, зблідла, і перекладає це менеджеру, а він каже, ну це неможливо, це готель. Як ви собі уявляєш в суботу не працювати? Тут всі хочуть в суботу вихідний. Вона мене проводжає з готелю, стоїть і каже, ну пробач мені, я забула, ти їхала через весь Лондон, будь ласка, пробач. Я їй кажу, Аліна, її звати Аліна, не переживай, Бог знає, що робить. Через 3 тижні Все-таки мене влаштовують на роботу в готель, на сніданки.
В цей готель? В інший готель.
В другий. Я йду з перекладачем. В перекладачі вбиваю слова «я не знаю англійської, але буду дуже старатись». І показую це менеджеру. Менеджер був турок. Що могла, йому пояснила, що я не працюю в суботу, я не працюю з алкоголем. І потім в майбутньому він мені сказав, я кажу, чому ти мене взяв на роботу? А він мені каже, дивлюся, хороша людина, треба брати. Ви знаєте, через декілька місяців я отримала там премію і грамоту як кращий робітник місяця. А ще через декілька місяців мені позвонила Аліна і спитати, як у мене справи. І виявилося, що у неї нема роботи. Я її запрошую, домовляюся з менеджером, вона просто так приходить своєю старшою донькою, і менеджер влаштовує їх двох на роботу. Вона була без роботи. Вона пропрацювала один місяць, і в неї захворіла мама на онкологію. І вона їде в Україну. І менеджер каже, ти не переживай, ми тобі не будемо платити зарплату, ось ця прийшла, а там скільки треба, стільки будеш. А через кілька тижнів розпочався ковід, локдаун. В Лондоні зачиняється все. Тільки були відчинені продуктові магазини. Наш готель зачиняється, але влада вимагає від всіх компаній платити співробітникам 80% від заробітної плати. Ми сидимо тут, вдома, мені платять 80% від моєї зарплати, я нічого не роблю. Аліна сидить вдома біля мами хворої, лікує її і отримує 80% від своєї зарплати англійської, ви розумієте, так, в Україні. Проходить ще 4-5 місяців, дзвонить мені менеджер і каже, готель вирішив, ми не можемо так довго платити, тому що частину держава покриває, частину ми маємо звільнювати співробітників. Але я маю у кожного запитати, кому, хто залишиться. Нам потрібні тепер універсальні. Він знав, що я не працюю в суботу, він знав, що я не працюю з алкоголем. І він каже, це не цей менеджер, що мене брав, а вищий менеджер. І каже, Людмила, ти можеш працювати в суботу, ти будеш працювати в барі, якщо ми тебе визвемо? А я кажу, ні. Він каже, ти розумієш, ми повинні тебе звільнити. Я кажу, звільняйте. Дзвонить мені Аліна, і я кажу, мене звільняють. А вона з України дзвонить. Вона каже, це так несправедливо. Я тільки місяць пропрацювала, а мене залишають. Я кажу, Аліна, ти не переживай взагалі, за мене не переживай. Ви знаєте, мені подзвонили в липні, а в кінці, і мені менеджер сказав, що ще декілька місяців будуть платити мені зарплату, там якісь, не знаю, якісь нарахування. У вересні місяці я отримала останні гроші. В вересні місяці. І це був останній Транш в Україну за квартиру. І ми повністю...
Тобто цей момент, що це ще, ти вже так ми всі вже захопилися, але це ж ви виплачуєте ще кредит.
Це вже пройшло більше року. А ми весь час виплачували кредит. І коли я залишилася без роботи, прийшла остання зарплата, я відправила останню 1000 євро в Україну за закрити кредит.
І закрила кредит.
Все. <clears throat> Я залишилась без роботи, ковід, чоловіка то є, то нема.
Тобто Божа відповідь була в тому, що Бог, от скільки тобі було треба, дотягнув до того моменту, щоб ти закрила кредит і щоб не
Стільки. Я закрила кредит і все. І все. Через декілька місяців мені одна дзвонить жінка, яка мене не любила, тому що її сім'я адвентисти, її сім'я, а вона ні. І її сім'я часто говорила про мене, через те вона мене не любила. І ось вона мені подзвонила і сказала: ти знаєш, нам потрібна робоча на кухню, хочеш піти? Я була здивована, що вона мені зателефонувала, ви просто цього не уявляєте. Я іду, знайомлюся з шеф-поваром, розмовляю з ним, він каже, ми тебе беремо. Ви знаєте, яка це була для мене надія? Коли ти без роботи, коли все закрито. Ми беремо, я маю вівторок виходити на роботу, а в середу Англія знов закриває все на ковід. Ну, там було декілька разів все, і я знов без роботи. Але я продовжую з цією людиною спілкуватися. Проходить півроку. Півроку. Дзвонить мені Аліна. Ця Аліна. Друзі, це вже це вже другий рік пішов, розумієте? Дзвонить мені Аліна. Вона до цих пір отримує гроші, живе в Україні без роботи, мама померла, вона похоронила маму, це були витрати. Вона отримувала ті гроші. І вона кожен раз дзвонила і вибачалася. І казала, мені так соромно, я отримую гроші, ти мене влаштувала, моя донька отримує гроші, а тебе звільнили. Я кажу, Аліна, ти не переживай, Бог тебе благословляє, ти хотіла мені допомогти, а Бог тебе благословляє. І вона каже, я звільнююся, а там є місце для тебе. Ви вірите? Мене беруть в цей готель, повертають, а вона звільнюється.
повертають.
А ще через тиждень я запрошую на роботу цю другу жіночку, яка мене не любила, яка намагалася мені допомогти, і вона працює зі мною. І тепер я їй теж допомогла. Ті люди, які хотіли мені допомогти, в результаті мали благословіння через мене. Господь сказав, благословляючих тебе благословлю. Дорогі брати і сестри, якщо ви, іноді вам здається, що ви комусь допомогли, що і з вами хтось щось, ситуація була несправедлива, та вірте Слову Божому, їх Бог через вас благословляє, навіть якщо вони вам дякую не скажуть. Але повірте, за все, що ви робите, воно вам повертається. Амінь.
Амінь.
Ну, у мене залишилось одне запитання, от той сусід з чаєм. Сусід з чаєм приносив тобі чай?
Через місяць, я вам кажу чесне слово, через місяць, коли я приходила непритомна, сусід приносив мені чай і купував чизкейки. І просив: Людочка, будь ласка, я сделаю тебе чай, тільки пошли пить чай. Я вам кажу серйозно, так і було. І останнє.
<laughs> Я думаю, що можна проповідь мені сьогодні не говорити. В принципі, Людмила вже все сьогодні сказала.
Ви знаєте, я вам скажу, ви мене, брати і сестри, вибачте, я скажу, я підслухала. Є така гарна фраза «Мене дух повів». Тому я хочу сказати ще такий один момент. Коли змінився менеджер в цьому готелі, де я працювала, і він всіх співробітників взяв, посадив і таки дивиться на мене і каже: мені сказали, що ти не працюєш зі спиртним, що ти не працюєш по суботам. Він каже, а як таке можливо? Каже, це взагалі це нонсенс. А я йому кажу, ви знаєте, мені дав цю роботу Бог, а ви мене сюди не брали. А він каже, я буду дивитися, якщо... Він мені сказав так, якщо мені потрібно буде тебе змінити, вибач, але тут такі умови, я тебе не брав на роботу. А я йому сказала, а він був таджик, тому ми спілкувалися російською мовою дуже легко і розуміли один одного. Я йому сказала так, ти мене сюди не брав, мене сюди поставив Бог. І я звідси піду тоді, коли мені Бог скаже. Тому роби, що хочеш, за мене не переживай взагалі. Через півроку я йому кажу, я йду на іншу роботу. А він мені каже, слухай, а давай ми тобі зарплату повисимо.
Слава Богу. Слава Богу, люди, дякую.
Все, дуже дякую, брати і сестри, хай Бог вас благословляє.
Не, не уходь.